Ефір 8 каналу продовжує «Бізнес-діалог». Мої вітання. Гривня зміцнює свої позиції. Курс долара знизився до мінімального від початку року рівня. Євро теж падає. Укріплення гривні – явище для перших місяців року нетипове. Втім, за прогнозами фінансових аналітиків, така тенденція триватиме і надалі. Як довго та чи варто готуватися до валютного обвалу? Поговоримо з економічним експертом Всеволодом Степанюком. Я вас вітаю.
Вітаю.
Як ви пояснюєте таке вже доволі тривале зміцнення позицій гривні?
Воно не дуже тривале, воно тижні два тільки, і воно зумовлене цілим співпадінням рядом факторів. Саме головний фактор – це те, що із-за того, що в січні місяці було недовиконання надходжень до бюджету, Міністерство фінансів вийшло на ринок запозичень і продало майже 6,5 мільярдів на 6,5 мільярдів гривень облігацій, гривневих облігацій. І в основному покупцями цих облігацій є нерезиденти, тобто вони продають валюту для того, щоб оплатити державні цінні папери. І це викликало, відповідно, скажімо так, збільшення пропозиції на ринку і, відповідно, падіння гривні. Крім того, до середини цього місяця підприємства великі повинні сплатити податок на прибуток. Тобто вони також повертають валюту для того, щоб було чим сплатити податок на прибуток.
А повернення валютної виручки від експортерів надходження тривале і стабільне.
Тобто,
Нацбанк також пояснює цю тенденцію з таким чинником. Розділяєте?
я поясню трошки по-іншому, що якраз коли в грудні місяці були у нас політичні негаразди, то експортери притримали виручку, що відобразилось тоді на курсі, був майже 30, да? І зараз вони повертають цю валютну виручку для того, щоб сплатити квартальні податки. Все. Як воно буде далі, ми побачимо. Але знову ж таки, зважаючи на те, що з цього місяця вступили більш ліберальні валютні правила, то я не очікую там дуже великого надходження валюти, особливо в перші там 3-4 місяці. Так, десь до середини, може числа знову ж таки до 20-го цього місяця, думаю, що тренд на здешевлення буде продовжуватись.
Наскільки може здешевитися, відповідно, долар і євро по відношенню до гривні? Може бути 26, 25?
Ну, вже на сьогодні ми маємо менше, ніж 27. Сьогодні валютні торги були в районі там вже 26,85, 26,90. І тенденція була на зниження. Тобто Національний банк Викупає, звичайно, деякі надлишки, не всі, на жаль, а деякі, але він викупає по найнижчій ціні. Тобто він не стабілізує ринок, а він навпаки діє як фактично спекулянт. Він пробує заробити. Коли гривня падає, він чекає, поки вона впаде на найнижчу ціну, викуповує надлишок, а потім, коли гривня, ну навпаки, а потім, коли гривня девальвує, то він чекає найбільшу ціну, щоб вийти з інтервенції. Тобто це не є стабілізуючий фактор, і це дійсно дивно, тому що Національному банку валюта дуже потрібна, бо ми ж маємо гасити досить великі борги в цьому році і в наступному.
Ну, все ж таки, у найближчі, скажімо, 2-3 тижні, який курс ми побачимо? Чи буде долар, наприклад, там 26-25, можливо, навіть нижче, чи все ж таки оце зміцнення позиції гривні, воно буде незначне і якихось серйозних стрибків очікувати не варто?
Ну, знову ж таки, це залежить від дій Національного банку і Міністерства фінансів. Наскільки ці дії будуть направлені на укріплення чи навпаки на стабілізацію. В принципі, оці от величезні стрибки курсу, що там було 29, стало менше 27 за якихось півтора місяці, це для економіки це не дуже добре, тому що оці всі гойдалки валютні, вони закладуються і виробниками, і імпортерами, і експортерами в ціну товара. І ми бачимо, як зростають ціни, і це також, ну, є внесок оцих от гойдалок валютних. Для того, щоб точно спрогнозувати курс, потрібно мати досить багато інсайдерської інформації, ну, на жаль, я нею не володію. Тобто курс, на жаль, не має нічого спільного з економічними реаліями.
Добре, тоді
Тобто, якщо брати чисто економіку, то курс не повинен бути таким, він повинен бути значно нижчим. Але є суб'єктивний фактор.
яким він повинен бути?
Я вважаю, що 28 це на сьогоднішній день відображав би реалії економіки. Чому? Тому що у нас за минулий рік тільки 9,5 мільярдів негативне торгове сальдо. І це якраз і є свідченням того, що курс не відображає економічні реалії.
Так, курс не відображає економічні реалії. Зараз ми бачимо не 28, як ви вважаєте, було би найбільш таким реалістичним, а значно менше. А фактор виборів, він якось грає на цьому, тому що ось є таке припущення, що зараз втручається саме політика і те, що у нас вже зовсім скоро президентські вибори, далі будуть парламентські, і певним чином ось така ситуація у нас відбувається зі штучним втручанням.
Ну, дійсно, по-перше, великі, ну, олігархи, вони заводять гроші на вибори, і це дійсно може впливати на курс. Це не основний чинник, але він також якось впливає. Це перше. Але люди потім, отримавши гроші, в наступний період підуть купувати долар. Так що це таке. Сьогодні він впливає на зниження курсу долара, а завтра він буде впливати навпаки. Але Знову ж, ми бачимо, що один із кандидатів в президенти вже прямо звинуватив чинну владу, що вона заробляє на спекуляції державними цінними паперами. Чому? Тому що якщо курс у нас буде, скажімо, той же 27, то люди, які купили на трьохмісячні державні цінні папери, вони фактично зароблять в валюті 17 річних. Такого прибутку немає ніде. А чи не простіше було б просто там навіть під 9-10% за кордоном розмістити ці папери? Тобто думка про те, що ці папери купуються нашими ж олігархами, які близькі до влади і які таким чином впливають на курс, заробляючи на цьому, вона, скажімо так, не безпідставна.
А давайте тоді більше про те, хто заробляє на цій ситуації, хто найбільше втрачає, і як цю ситуацію, знову ж таки, можна використати заради себе, заради збільшення своїх прибутків, пересічному, скажімо, громадянину України. Що би ви порадили?
Ну, пересічному громадянину України, я думаю, ну, якщо в когось є лишня гривня, то можна перевести її в долар саме зараз. Я не думаю, що курс буде значно менший, ніж зараз. Більш того, десь починаючи з квітня-травня, він, я думаю, буде ближчий, ну, досить вищий, чим він є зараз. І це не тільки ті ж економічні і монетарні фактори будуть грати роль, але й фактор виборів, що програвша сторона буде якби свої гроші ховати кругом за кордоном, де тільки можна. І це буде впливати на курс. Ну і знову ж таки буде неясно, чи будуть давати нова влада вивести гроші, як це було після попередніх виборів, чи все ж таки Національний банк не буде. Тобто дуже багато суб'єктивних факторів, але з економічної точки зору курс, ну, він і зараз є необ'єктивно низьким.
Так, і все ж таки, хто на цьому заробляє, хто на цьому втрачає найбільше?
Втрачають на цьому експортери, тобто втрачає на цьому реальний сектор економіки. Заробляють валютні спекулянти на цінних паперах і імпортери, які зараз можуть купити, скажімо, валюту нижче, чим вони розраховували. Але що це значить для пересічного громадянина? От хтось може там прем'єр вийти і сказати, от дивіться, ми курс типу укріпили. Але ціни то назад у нас не ходять. Це значить, що все у нас дорожчає тільки вже в доларовому еквіваленті. У нас же ж ціни назад не йдуть за курсом. От в чому питання.
Розумію, що прогнози річ невдячна, тим більше прогнози у рік виборів і президентських, і парламентських, але тим не менше, якщо не трапиться якогось форс-мажору, то за вашими оцінками, який курс ми будемо спостерігати упродовж цього року?
Ну, я думаю, надіюсь, що трапиться форс-мажор і влада у нас зміниться.
От, і відповідно провладні олігархи будуть панічно ховати валюту. Тому, скажімо, прогнозувати дії Національного банку, тобто зараз потрібно, якщо прогнозувати чисту економіку, то так, десь курс у бюджеті закладений, він більш-менш нормальний, там 30, по-моєму, з половиною на кінець року. Це якщо брати чисто економічні чинники. Але, на жаль, в цьому році не економічні чинники будуть впливати на курс, а суб'єктивні чинники від дій Національного банку, Міністерства фінансів, і, відповідно, в чиїх інтересах вони будуть дії ці, відповідно, здійснювати.
Ми пам'ятаємо, у новітній історії України вже був курс і 36, і 38, і не так давно це було.
Так.
А може таке повторитися цього року? Чи, можливо, навіть більше буде?
Ні, ну можна згадати, як він із 8 став 28 за якихось там 3 місяці. Да? Тобто, ну такого, я думаю, не повториться по двом причинам. Різко зменшили можливості Національного банку рефінансувати банки. Це перший чинник. І другий чинник: в Україні стало фізично менше грошей. Тобто люди стали бідніші, тому немає чого якби конвертувати. Тому дійсно подешевшення може бути, ну не так, як в 2014 році.
Три першочергові кроки в економіці для того, щоб ситуація поліпшилася. На вашу думку, якими вони мають бути?
Ну, на жаль, важко щось сказати про те, чого нема, тобто про українську економіку. Вона якби, ну, виживає як може, але системно вона не працює.
Три першочергові кроки, на вашу думку, якими вони мають бути?
Ну, перше, це нормалізація ситуації в країні. І це зовсім не те, тобто, знову ж таки, теза, що мир – це там, де не стріляють, це неправда. Мир – це там, де є мир в суспільстві. Тобто нормалізація ситуації в суспільстві, це перше. Друге, це все ж таки виконання законів. Тобто держава – це закон. Тобто держава має стати державою, де вона має монополію на силу, і вона більш-менш хоча б чесно вирішує якісь, скажімо, конфліктні питання між громадянами, між бізнесами там і так далі. Ну і а третій пункт – це якби збільшення інвестпривабливості, це воно автоматично витікає з перших двох пунктів.
Головні загрози, головні ризики для України цього року, зокрема, звичайно, в економіці, якими вони є?
Вони є, ну, багато аналітиків стверджують, що може бути криза в цьому році світова, а так як Україна залежить повністю від світових цін, це може негативно вплинути на економіку, але знову ж таки я в цьому році не очікую, я очікую десь в 2020 році.
До речі, не лише ви, якраз я зараз хотіла сказати, багато хто із ваших колег кажуть, що Україна, да, відчує можливі наслідки від економічної кризи наприкінці 20-го.
От, даже ближче до 21-го. От, падіння цін, от у нас багато кажуть, що от буде падіння цін на нафту. Для України це на самом деле погано. Чому? Тому що падіння цін на нафту викликає автоматичне падіння цін абсолютно на всі товари сировинної групи.
Ну або майже на всі. І якраз на товари українського експорту. Так що баланс може торговельний при падінні ціни на нафту навіть погіршитись, а не покращитись. Зараз дуже такий турбулентний світ, і прогнозувати, що буде в тій же Сирії, Венесуелі, а з цим в Ірані, а з цим пов'язані напряму ціни на нафту, ціни на український експорт, ну, в принципі, неможливо. Знову ж таки, приходиться прогнозувати не об'єктивні речі, а суб'єктивний фактор. Ну, хто може сказати, що в голові в Трампа чи в Путіна? Ну, ніхто цього не скаже.
Да, і все ж таки, намагаючись спрогнозувати суб'єктивний фактор, для української економіки 2019 рік буде кращим, ніж 2018, таким же чи гіршим?
Я очікую, що він буде однозначно гіршим, і це перш за все зв'язано із тим, що буде мінятись влада, і знову буде перерозподіл власності всередині країни, буде зміна інвесторів, зміна хазяїв бізнесів, і це, я думаю, буде і переділ ринків і зовнішні потоки будуть також переділені. І це, як правило, ну, ми бачимо по 2014 році, це дуже негативно впливає на економіку. Але потім буде шанс до зростання. Просто минулий рік він був більш-менш спокійний і більше діяли якісь об'єктивні фактори. А в цьому році об'єктивні фактори фактично діяти не будуть, будуть тільки суб'єктивні фактори.
Зрозуміло. І наостанок наша постійна рубрика «Бліц-опитування». Отже, правила доволі прості. Коротке моє запитання і коротка ваша відповідь. Готові?
Так.
Поїхали. Долар чи євро?
Юань.
Зберігати в банку чи під матрацем?
В Україні під матрасом.
Зможемо прожити без кредитів МВФ?
Так, однозначно.
Трирічне бюджетне планування – це добре чи погано?
Це добре, але те, що вони називають плануванням, до планування ніякого відношення немає.
Україна має бути індустріальною державою чи аграрною?
Ну, звичайно, індустріальна. Аграрна держава, це, ну, вона не живе ніколи добре.
Найбільш перспективний бізнес в Україні – це?
Це влада на сьогоднішній день.
Успіху у бізнесі не може бути без
Безпринципності.
чого вам потрібно для повного щастя?
Це складне запитання.
Добре, скільки грошей вам не вистачає для повного щастя?
Теж складне запитання.
Вдячна вам за участь у цій програмі. На цих складних запитаннях будемо завершувати. Приходьте до нас іще.
Дякую.
Мені залишається лише нагадати, що нашим гостем у цьому випуску проєкту «Бізнес-діалог» був економічний експерт Всеволод Степанюк. Далі на восьмому ще більше цікавої та корисної інформації. Залишайтеся з нами.